Всіх вітаю! Сьогодні 1 березня, весна наступила. Всіх вітаю із весною. Почти за цілу цю зиму у нас сьогодні випав сніг. Подивіться, як кругом красота. Снігу випало, котики бігають он по ступні. Ось таке на дворі. Ось що робиться. Сніг, сніг. І ще пролітає. Ось який сніжок. Всіх вітаю, дорогі друзі. Давно я не знімала відео, була дуже хвора, такий тяжкий грип. Не можна ніяк ще до цієї пори вичухатися. Я приношу пробачення, кому ще не відправила посилки. І сьогодні відправлю. Сьогодні посилки вже відправимо ми. Вже наче трохи легше, вже перейшла на антибіотики. Бережіться, тому що грип дуже тяжкий, щоб не занести в свою сім'ю, так як це зробила я, і всі перехворіли. Дуже тяжко. А сьогодні хочу я розповісти, мені задають запитання про томати гноми. Що це за томати, як їх вирощувати, чим вони особливі, відрізняються від інших, від простих томатів. Ось сьогодні я хочу розповісти. У мене я зібрала 14-15 сортів цих гномів, які я вже вирощувала, і хочу показати, скільки ми із свахою виписали ось в цьому році. Вже нових буде тут гномів скільки різних. Ну, томат гном — це селекціонери американські і австралійські такі виростили такі томати, які не заставлять бути байдужими ніколи, нікого. Вони дуже гарні в розсаді, вони коренисті, гарні листки, ну і гарні в них плоди і смачні. Гарні і смачні плоди.
Вони і декоративно виглядять. Це томати, які можуть бути зовсім низенькі, середнього росту і також високорослі. Томати, які більш устойчиві до фітофтори. Не так вони підвержені захворюванню цьому. Томати, які мають різні привкуси. Кожен томат має якісь нотки фруктові. І дуже гарні, як я вже сказала, на вид. Вони є і дрібненькі, і доволі такі величенькі, салатні сорти. І такі сорти ж можна їх і консервувати, такі, що підходять у банку, на всі смаки. Це нові сорти, ну, якби вони, може, не зовсім нові, але для мене вони, я їх тільки почала 2 роки назад вирощувати. Прочитала. І от я хочу запропонувати, ще є насіння гномів. Пробуйте, вирощуйте. Я думаю, що ви будете дуже задоволені такими цими гномами. І ось я хочу сказати, які ще сорти гномів є у нас на сьогоднішній день. Це томат оранжевий крем. Має картопляні листки. Він такий низький, детермінантний. Десь я зараз, десь у мене тут повинно бути опис його. Немає, я так розповім. Має такі чималі оранжеві плоди, смачні, солодкі, чуть з кислинкою. Вони так, як любий помідор. І гарні такі на вид і дуже урожайні сорт. Друге в мене лимонний лід. Це теж томат. Лимонний лід має лимонного кольору. Круглі плоди. Лимонного кольору, круглі, смачні. Да, оранжевий крем, це ще йде і дуже ранній сорт. Лимонний лід теж ранній сорт.
Не гарні, дуже гарні кущі з грубими такими, так як всі гноми. Я не знаю, їх перевели, тут ми виписували в колекціонерів і перевели чомусь не гноми, а карлики. А чому карлики, я не знаю. Я так думаю, що гноми, напевно, переводяться це і так, як і гноми вони, тому що це інший герой. Карлик і гном. Може, ну, пишуть карлики. Писали гноми, а тепер пишуть карлики, не знаю. Третій сорт — це Десперадо. Знайду Десперадо, у мене є, я зараз. Детермінантний штамбовий кущ 60-70 см, дуже компактний, середньостиглий. Плоди витонченої серцеподібно витягнутої форми з невеликою ребристістю, масою до 100 грамів, малиново-рожевого кольору. Смак насичений солодкий з кислинкою. Для консервації і для свіжого вжитку. Хороший, мені теж понравився. Жовтий осел. Жовтий осел. Це детермінантний середньостиглий, кущ 70 см штамбовий, плоди плоскоокруглі, золотисто-жовті, вагою 100-250 грам. М'якуш соковитий, солодкий, смачний, для свіжих салатів, соків, соусів, дуже урожайний. Тепер конфеті. Конфеті детермінантний, середньостиглий кущ до 60 см, штамбовий, плоди плоскоокруглі до 300 грамів, яскраво жовті з рожевими смужками, дуже гарні в розрізі, смачні, солодкі з фруктовим присмаком, для свіжого вжитку. Дуже гарний помідор конфеті, він так як і конфеті. Тепер помідор трилисник. Детермінантний, середньопізній, кущ до 1 метру. Плоди округло та плоскоокруглі, гладкі, вагою 120-180 грам, зелено-бурштинового кольору, м'якуш жовтувато-зелений, прозорий, дуже солодкий і смачний, з добре збалансованим ароматом. Для свіжого споживання, приготування соків та соусів. Рожева пристрасть.
Детермінантний, середньостиглий, кущ 60-80 см, не вимагає пасинкування, плоди серцеподібні, масою 100-150 грам, ніжно-рожевого кольору. Плоди м'ясисті, солодкі, з приємною кислинкою. Призначення універсальне. Дуже багато на кущі має плодів, прямо так наліплені плоди. Дуже, дуже цікавий сорт. Олурул Охра. Детермінантний, середньостиглий кущ до 1 метру. Плоди плоскоокруглі, салатного типу, гладенькі, масою 150-200 грам, гірчично-коричневого кольору, м'ясисті, смак збалансований з пряним ароматом. Так, Пурпурне серце. Детермінантний, середньостиглий кущ до 1 метру. Плоди серцеподібної форми з гострим кінчиком, вагою 150-200 грам. Пурпурно-бордові, у розрізі темно-малинові, смак солодкий з легкою кислинкою, томатний аромат для свіжого споживання та зимових заготовок. Томат Віхр. Це детермінантний сорт. Плоди величенькі, такі оранжевого кольору, помаранчевого із червоною серединою, якби такі червоні розводи по ньому. Дуже смачний і урожайний сорт. Зуфала Мері. Детермінантний, середньостиглий кущ до 80 см, штамбовий. Плоди довгасті, сливки з гострим носиком, вагою 100-150 грам, зелена шкірка покрита темно-зеленими розводами, м'якош густий з гарним збалансованим смаком, з переважанням солодке, дуже врожайний для свіжого споживання, і можна і в'ялити ці помідори. Дійсно, що ці помідори дуже солодкі. У мене в сім'ї їх полюбляють для салатів, тому що вони зовсім без кислоти. Малинова нерка, детермінантний, плоди приплющено округлі, 150-200 см бордового кольору, в оливкову смужку. М'якош м'ясистий, соковитий, смак солодкий з легкою кислинкою. Аромат фруктовий для свіжого споживання салатів, соків і соусів. Детермінантний, середньостиглий до 1 метра.
Луна Бендіго. Це такі жовті виноград, як грона винограду, як такого великого винограду. Дуже гарний він в зрізі, такими кістями виноградними. Солодкий, смачний. Сарандіпіті. Теж це помідор такий, я поставлю картинку ще, і Теннесі. Це теж дуже смачні, расні, всі вони такі біколори із фруктовим присмаком. Кого цікавлять томати гноми, продаємо 20 штук. Насінин там, звичайно, побільше йде. Це буде 20 гривень. І обов'язково є подаруночок. Ще є і сортові томати, які можемо продати. Золота клуша. Жовті помідори. Так як оце в квочки яйця лежать, так лежать ці помідори коло куща всипано. Гігантське серце. Ця назва каже сама про себе. І серце, велике серце, це індетермінантний сорт і має великі плоди серцеподібні. Клуша червона. Теж кущ обліплений червоними такими плодами, якби хороші вони і в банку підходять, і не такі не дуже великі, але для консервації. Дідове півняче пір'ячко, помаранчевий джаз, полуничний, коричневий дербі для любителів коричневих помідорів. Томат гаргамель, сливка, така темна сливка з розводами. Сержант Пеппер, апельсин, жовтий помідор, дуже смачний, високорослий. Бабусін секрет, розові томати, великі до кілограма. Великі розові томати, дуже урожайні, смачні, солодкі. Це хто любить рожеві, такі. Чорне серце Бреда. Це серця, великі серця чорного кольору. Загадка природи. Загадка природи — це помаранчевий помідор із червоною серединкою, і всередині має такі розводи червоні.
Томат «Велика дівчинка». Великий овальний помідор, теж до кілограма. Дуже гарний великий помідор. Отакі помідори ще ми можемо, які є ще в нас, можемо продати. Хто бажає, будь ласка, замовляйте. Я думаю, що вже хвороба пройшла. Старалися виконувати, чи сьогодні відправили ще посилки, ті, які не встигли відправити сьогодні. Будь ласка, повідомляйте, хто одержав посилки. Дуже нам цікаво, я поки місці, що одержали всі, які хто замовляв. Немає такого, щоб якісь були там суперечки. О, ну, а сьогодні хочу ще показати.